Всіх вітаю у новому відео, і сьогодні я вам покажу, які продуктові набори давали чи дають українським біженцям, і не тільки українським біженцям, а й взагалі соціально таким незахищеним верствам населення. Це в основному, звісно, або біженці, або особи, які потребують захисту, або люди, які потребують соціальної підтримки, допомоги. Ці всі відео я знімала у різний час, тому тут не зважайте, що я у светрі. Це я знімала протягом року, просто різні продуктові набори хотіла вам показати, що можна отримати. Ну і, власне, що конкретно отримували ми. І це в основному завжди якісь овочі, такі продукти, які швидко псуються або термін яких закінчується. І перший набір – це Hell's Army, армія порятунку. Це така церква, організація, церква СОС, здається, вона називається. Заснована вона була ще у Англії багато років тому. І в той раз ми отримали дві упаковки шампіньйонів, салат, біла спаржа, часник, зелена цибулька, тут 3 штучки. Такий мікс винограду. Тут видно, що деякий виноград зіпсувався, але там знизу ще є і <laughs> трішки живого. Загалом ця організація є у підтримці найпоширенішою серед українців, принаймні. Звісно, що набори кожен раз різні, колись більше продуктів, коли менше продуктів. Ми, як багатодітна родина, отримуємо два таких пакети, тому в нас попадається ось два хліби, приміром, дві коробки шампіньйонів. Якщо людина одна або двоє, то вони отримують один пакет. Отже, показувала вам полуницю, хліб, шматочок сиру навіть в той раз нам попався, артишоки. Також ви бачите, що є морква, кілька картоплин, кілька яблук, такий пакет цикорію салатного. Інколи також кладуть або рис, або макарони, ну, але не часто. І також зрідка можна отримати якийсь типу гель для душу або дезодорант. Таку продуктову допомогу можна отримувати один раз на 2 тижні. Це продуктовий набір допомоги з Адра-шоп. Це організація, яка почала займатися цією благодійною діяльністю ще в часи коронавірусу.
Тоді багато швейцарців втратили роботу і змушені були стати на облік у соціальні служби, і відтоді почала діяти ця організація, і зараз вони допомагають малозабезпеченим верствам населення, соціально незахищеним. Я знаю, що такі є організації у Берні точно, у нас у Білі і ще десь. Я залишу посилання на сайт в описі під відео. Переходьте, якщо ви у Швейцарії, якщо вам потрібна допомога. Я думаю, вам допоможуть. Ми отримували такі набори кілька разів, кілька місяців, зокрема, там раз на 2 тижні можна отримати ось два пакети таких. Тут і продукти, і трішки такої доглядової якоїсь <laughs> косметики. Наразі ми вже не отримуємо допомогу, тому що вони сказали, що ви можете там прийти лише кілька разів. Ну, мені у квітні сказали. І все, зараз я вже не отримую допомогу, але вирішила зазняти вам останній свій набір, який отримала для інформації. І також я знаю, що вони, в принципі, новеньких записують. Тому є шанси. І, власне, про продукцію. Мені подобається те, що тут є не такі продукти, знаєте, як там салат, якісь фрукти, овочі, які швидко псуються, а саме такого довготривалого зберігання. І саме те, що треба, те, що ми їмо. В основному марки M-Budget. Це бюджетна марка, як можна зрозуміти з назви, але це швейцарський магазин і, відповідно, це швейцарська якість. Самі ж швейцарці купують цю продукцію, не бояться, <laughs> що там якась може бути підробка або що. Я знаю, що не дуже багаті, ну так принаймні говорять самі швейцарці, що дешевше купувати в Aldi і в Lidl, а Migros і Coop – це такі для більш багатих людей. Отже, тут у мене продукція з Migros. Тут 4 молока, олія. Вони чергують. Наприклад, в один тиждень вони давали олію соняшникову або рапсову, а в інший тиждень вони давали сіль. Також дві таких банки томатів подрібнених. Завжди додаю її у пасту, коли готую лазанью. До фаршу також дуже смачно. Так, рис, борошно, цукор, макарони такі, як ріжки, і спагетті тут кілограм, велика пачка.
Майонез, томатне пюре, шоколадка, це молочний шоколад, і також нут. І саме ось коли почала отримувати ці продукти, ці набори, почала готувати і хумус вдома. І також на окремому столику там стоїть кускус, або червона квасоля, або також полента, кукурудзяна крупа, і можна щось одне вибрати. Я брала все завжди по черзі, кускус і квасолю також готувала, ви бачили, у мене також рецепт на каналі. І поленту брала, але ще не готувала, ще в мене стоїть одна пачка. А із такого доглядового це шампунь, гель для душу і зубна паста. Так, це <laughs> бюджетні дешеві продукти, і я, знаєте, спочатку думала, що це шампунь типу якоїсь нашої там ромашки чи кропивка, як було раніше. Але насправді це дуже класний шампунь, він густий, і волосся після нього дуже класно блищить, я задоволена, користуюся. І паста, звичайна, нічого не можу сказати. І гель для душу, схожий такий за запахом на чоловічий гель для душу.
А перед тим, як розповісти вам про третій набір продуктів, я хочу показати вам дуже цікаву локацію, яка вважається такою літньо-осінньою розвагою, і це кукурудзяний лабіринт. Звісно, що їх у Швейцарії багато, як і полів із полуницями, наприклад. І ми вибрали один із найближчих до нас. У минулому році ми були на такій розвазі вперше і ось знову вирішили повторити, бо це справді дуже цікаво та весело. Раніше я таке бачила лише в американських фільмах і тому навіть не підозрювала, що десь ще може бути таке. До речі, напишіть, чи в Україні зараз таке є, тому що мені здається, що я бачила десь інформацію, що є, але я не впевнена. На перший погляд здається, що це дуже просто, але насправді це не так. Ось коли йде роздвоєння таких доріг, або, приміром, коли ми заходили у тупік. Мені здається, що якби не сини, то я довго блукала, а вони дуже гарно орієнтуються у таких місцях. Посеред маршруту, посеред цього лабіринту є дуже багато локацій, таких місцевих якихось товариств, об'єднань. Ми бачили з вами на початку там одна виноробня, і тут також представлені були такі мотоцикли, якесь об'єднання, спільнота. Далі там була також локація із корабликом, там можна було половити рибку. Потім із гоночними авто вони рекламували гоночний трек.
Коли ми були у минулому році, там були лише такі місця із розвагами, там позбивати порожні банки залізні. Тут, до речі, показую, як виглядає тупик. Ви просто доходите і там не можна пройти. А от в цьому році мені сподобалася ідея, що вони наче допомагають просувати якісь місцеві організації, фірми, бізнеси. Загалом, мені здається, що така крута бізнес-ідея зробити це насправді невеличке, зовсім маленьке село, але ось вони придумали, як приманювати, заманювати до себе відвідувачів, туристів. І також особливістю цьогорічного лабіринту є те, що він складався з двох частин, з простішої, яку ми пройшли і яка була у минулому році, і складніше такий містичний лабіринт, але ми не пішли туди, хоча діти просилися, за браком часу. Нам вже потрібно було повертатися додому, можливо, іншим разом. І давайте покажу вам третій продуктовий набір.
Тут два пакети, як ви бачили, оскільки у нас 5 персон у сім'ї, тому дають нам два, якщо менше, ну я не знаю, від якої кількості там дають два пакети, а якій кількості один, ну, тим не менше, нам дають два. Отже, в цей раз були ось такі сири, сир нарізаний, по 5 упаковочок у кожному пакеті, тут по 100 грам кожна пачечка. Був такий хліб, плетінка така, ми дуже любимо її. Такі булочки, це з випічки. Дивися, це манго, да? Так, переходимо до фруктів, овочів. З фруктів банани в'язка, тут скільки? 5 штук, 2 авокадо, перець зелений і червоний. Цей такий уже трішки якийсь підв'явший, але ну, не завжди топ-продукти якісь, бачите, яблучка якісь побиті. Таке буває, манго теж трішки вже такий полежав. Але, в принципі, все це можна ще вживати.
Так, два помідори, нектарини, тут скільки, 5 штучок, один такий якийсь, як з персиком схрещений, лайм, груша, диня, манго, ще одна груша, яблука і лохини. В цей раз дуже багато лохини, і вона вся класна, супер. У цей раз, справді, набір великий, не завжди так попадає, що всього так багато. Далі салат айсберг, салат ось такий, перець болгарський звичайний, спаржа біла, картопля, спаржева квасоля. Супер, бо в мене якраз в заморозці закінчилася. Два таких набори помідори. І в цей раз ще така шоколадний крем. Я ще такий ніколи не їла. Можливо, це як нутелла, будемо сподіватися. І тут класно, що, в принципі, терміни придатності завжди теж хороші. Ну, немає таких, що просрочені продукти. Бувають, як я вже казала, що яблука десь, банани такі вже. Ну, але це треба дивитися. Тут овочі ж, звісно, що швидко псуються. І сьогодні також сказали, що там можна брати, там був ящик із хлібом і ящик ще із помідорками. Я взяла нам ще помідорки, ми їмо, вони маленькі, на салат те, що треба. Мінеральну воду взяла, бо в мене чоловік любить, купляє і п'є таку. І взяла дві булочки, і круасан дітям, і Андрійко вже свій круасан забрав.
Сподіваюся, трішки розважила вас своїм відео, ви відволіклися від своїх буденних справ. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтеся на канал. А ми з вами побачимося у наступному відео.